Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ви хворі? Ви ідіоти! Вперед, вибачення, на колені!
Повірити складно, однак це крики жінки на дітей.
Я коли почула цю аудіо, це я просто я не могла повірити.
Так із підопічними спілкується керівниця дитячого танцювального колективу Людмила Іванова.
Нас називали дебілами, там ще якимись матюками.
Що робити батькам і дітям у такій ситуації? І чи понесуть керівники колективу відповідальність? Дитячий танцювальний колектив «Квітограй» із селища Диканька на Полтавщині поїхав на змагання в Карпати. Кілька десятків дітей-підлітків живуть в одному будинку, їхні керівники – в іншому. Вечір перед від'їздом діти галасують та, за спостереженнями випадкових людей, випивають. Де було керівництво – питання, та на ранок саме йому роблять зауваження за поведінку дітей. Після Людмила Іванова, керівниця колективу, слів до дітей не добирала.
Там вона кричала на нас, обзивала.
Кіра – одна з тих, хто потрапив під роздачу. Дівчинка каже, керівникам просто зірвало дах.
Там деякі дівчата вже почали плакати.
Достатньо послухати цей аудіозапис. Його записала подруга Кіри, яка боїться говорити на камеру.
Скотини, блін. Я вам розкажу, як со взрослыми балакать.
Добило ситуацію те, що Людмила Іванова сказала самій Кірі. У дівчини вже більше року батько військовий вважається зниклим безвісти.
Іра, я не чую вибачень. Тебе батько погиб, а ти стоїш, рот заткнула. Сюда вернулась, я сказала.
Я коли почула цю аудіо, це я просто я не могла повірити, що і дитина тоді дзвонить мені, плаче, і мама, що це таке, чого так.
Пані Юлія – мама Кіри. Жінка шокована історією, що сталася з її донькою, та брехнею про її чоловіка.
Проплакали з дитиною два-три дні, поки відійшли від цієї ситуації.
До останнього Юлія не хотіла розголосу, не вірила, що це має сенс. Однак аудіо швидко розлетілося Диканькою, і люди наполягли написати заяву до поліції.
З відділу культури нас теж тут у, у селищі сказали, що це така ситуація, що її не можна безнаказано залишати.
Підтримує жінку і дівчинку кума Наталія. Саме вона написала допис розголос до популярної групи у Фейсбуці «Батьки СОС».
І просто от мене більше всього заділо те, мало того, що її спілкування цієї жі-, ну, жінки, це мало того, що її спілкування, і це дуже заділо саму Кіру.
Сама Кіра каже, загалом поведінка Людмили Іванової не здивувала ні її, ні її друзів по колективу.
Звичайно.
Не раз таке було. Нас називали дебілами, там ще якимись матюками.
Тим часом керівниця колективу Людмила Іванова закриває свою сторінку на Фейсбук. Додзвонитися до неї не вдається. Спочатку гудки, потім скидання. Ще за кілька хвилин телефон недоступний.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Поза зоною і номер керівника «Квітограю», чоловіка Людмили Євгена Іванова.
Так, ну ми хотіли почути їхню позицію, однак ні Людмила, ні Євгеній слухавки не беруть.
У соцмережах Євгеній публікує величезний допис виправдання. Однак увесь цей текст, на думку юриста громадської організації «Батьки СОС» Романа Бондаренка, маніпуляція.
Я читав це виправдання, ось воно мені, скажімо так, нагадало численні виправдання, які ми чуємо в групі «Батьки СОС», коли кажуть, що фраза вирвана з контексту, а що ж робили до цього діти?
Насправді, каже юрист, немає жодного значення, що саме спровокувало таку поведінку дорослих.
В даній ситуації, незалежно від того, що робили діти, є доросла людина, скажімо, яка повинна контролювати свої емоції і показувати приклад, в тому числі і виховний приклад педагогічний, показувати дітям, як треба вирішувати конфліктні ситуації.
Роман Бондаренко каже, добре, що заява в поліцію уже написана. І чудова наявність аудіодоказу.
Цей крик істеричний – це ненависть, яка існує в цій людині.
Керівникам колективу загрожує адміністративна відповідальність за булінг чи кримінальна за неналежне виконання обов'язків по захисту життя та здоров'я дітей.
Вся історія, що там діти були, скажімо так, залишені на призволяще, вони купили алкоголь, потім його вживали, і незрозуміло, де були дорослі, які супроводжували цих дітей.
Покарання визначить слідство. Тим часом Кіра та ще п'ятнадцять дітей з колективу уже здали костюми та більше ніколи не прийдуть на заняття.
Хай відповідають за свої слова. Старшої групи вже немає.
Усі вони сподіваються, що такі викладачі більше нікому не зможуть викладати танці.
Бо мені буде шкода дітей, які будуть там далі за, ну, навчатися. Це в них теж будуть ці всякі психологічні травми, в них може бути, ну, знизиться самооцінка. Хай вони там з дорослими займаються зі свого, свого віку, а до дітей хай не лізуть краще.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о двадцять першій сорок.